Ви постійно відвідуєте наших захисників, наших хлопців, співаєте для них у зоні антитерористичної операції. Де побували останнім часом?
Остання моя поїздка відбулася, ми їздили на Донеччину у Часів Яр. І дуже чудовий там живе народ, дуже творчий. Ми виступали як на передовій, так і в госпіталі, так і в будинку культури, місцевому будинку культури. Дуже прийшло багато і військових, і також місцевого населення. І знаєте, дуже приємно мене здивував той факт, що нас прийняла людина ночувати до себе в квартиру, яка абсолютно не знала ні мене, ні тих артистів, які приїхали. І, ну, знаєте, це зворушує, тому що так, як раніше нам говорили, що там не люблять українську мову, українську пісню, ні, це, це неправда, тому що там люди і цінують українське слово, і українську пісню, вони розуміють, і найбільш приємно, коли от я там співаю, наприклад, якусь чи українську народну пісню, чи свою авторську, і спускаюся в зал, і вони підхоплюють і співають разом зі мною, ну, як, як хор вірьовки. І це так приємно, і потім ми вже стаємо друзями, проходить час, ми стелефонуємося, спілкуємося, тому що треба підтримувати не тільки піснею. Я розумію, що я співачка, я не можу там поїхати на БТРі, взяти зброю, але я приїжджаю туди і на схід України, і я і співаю, і спілкуюся із нашими воїнами, і з місцевим населенням, щоб вони розуміли і щоб я могла перенести у столицю ту інформацію, що там достойний народ, і що ми український народ.
Ярослава, ви така позитивна, з таким ентузіазмом нам розповідаєте зараз. Як вам вдається зберігати ось цю позитив, оцей позитивний настрій, так? І де акумулюєте енергію? Тому що ви багато віддаєте, а де ж її потім брати?
Я вам скажу чесно, я вчора їздила у село Рудка, де я народилась, там зараз мешкають мої дідусі з бабусею. І я цілий день греблася <laughs> у саду, у дворі, тому що вже скоро свята почнуться, та й, власне, після зими треба дідусі і бабусі допомогти. Я черпаю енергію від землі. Я ніколи не цуралася того, що я народилася в селі. Для мене ніколи це не було ну, якимось там показником низості чи чогось. Я навпаки вважаю, що це достоинство. І дуже люблю сад, дуже люблю квіти. І у мене на дачі під Києвом дуже багато квітів. І от коли я навіть втомлена там після концерту приїжджаю і починаю працювати, каже чоловік, таке враження, що ти нічого не робила, приїхала ну, просто так сюди подивитися, щось там. Ну, тобто земля – це є моєю життєвою енергією. Стосовно натхнення. Мене дуже надихають наші бійці. По-перше, вони дуже великі патріоти України. Це цвіт української нації. І Саме те їхнє бачення і як вони цінують нас, наш народ, нашу державу, мене це просто надихає. Раніше я думала, що якось молодь не є такою свідомою патріотичною, а тепер я бачу, що вона є, і з кожним роком е, ті ряди патріотів примножуються. І це свідомі патріоти, це не просто є там, ну, якісь там кидання фразами або якесь там нівелювання якимись українськими патріотичними словами. Це є від душі, це є щиро. І е, також я на фронті зустрічаю не тільки хлопців, а й дівчат, тому що на фронті воюють і дівчата. І вони такі худенькі, як і ми, і такі беззахисні, але вони дуже бойові. І так, на перший погляд.
На перший погляд, беззахисні.
Ну, це просто сила, і коли я дізналася, що вони не тільки вміють, там, наприклад, є глибинна розвідка у нас, і в тій глибинній розвідці служать дівчата. І що вони не тільки можуть бути розвідниками, володіти зброєю, вони також володіють технікою, і мало того, не тільки її водінням, а і ремонтом. Вони вміють ремонтувати. Тобто дівчата ще й ремонтують БТРи. І коли я побачила, коли маленька дівчинка і великий БТР, я сказала, я якби своїми очима не побачила, ніколи б не повірила. Тому моє натхнення – це наш український народ героїчний.
А ще вона вміє варити борщ. <laughs>
Уміє варити борщ.
Так, так.
А знаєте, що мене ще також дуже розчулює, це коли приїжджаємо в будь-який там чи батальйон, чи військову частину, і завжди в тій частині є оберіг. Чи котик, чи собачка.
Угу.
От, і вони так до...
Живий оберіг, так?
живий, да, <laughs> звичайно.
Я думала, зараз про мотанку будуть говорити, а виявляється, живі.
Талісман якийсь.
Мотанок ще я не бачила.
Не бачила.
Ні.
Угу.
Зато котик, собачка є, так?
Так, і в них такі смішні назви, то собачку БТРом звать, то там ще кота назвуть Леніном і сміються. Я кажу, ну для чого ж, коли ви Леніна там не любите, а хай буде Ленін, але це не той Ленін, а там ще якийсь, ну, хороший Ленін, в хорошому розумінні. Ну, а такі от вони мають обереги.
З почуттям гумору такі, так?
З почуттям гумору.
Незважаючи ні на що.
А я ось хотіла запитати, а вам не страшно? Чоловік не відмовляє?
Ну, спершу, коли я поїхала, я йому не сказала, куди я їду. Я сказала, що ми військову частину у Миколаївську область, ти розумієш, що це безпечно. А потім я їду, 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 він говорить, ну, по часу ти вже повинна була приїхати, а чому ти в дорозі? <laughs> Ну, кажу, розумієш, автобуси в Міністерстві оборони старі, <laughs> їдемо дуже довго. Ну, а потім я вже зізналася і, знаєте, якось мене так осяйнула думка, що я хочу частіше їздити. І тому я почала організовувати сама поїздки в АТО.
Угу.
І дуже дякую, знаєте, у нас якось сім'я, от що дідусь, бабуся, чоловік, мама, сестричка, от ми такі нероздільні. От у нас є почуття родини таке глибинне. І коли ми щось робимо, то ми робимо спільно. І от першої поїздки, я пригадую, ми поїхали, мама моя в ролі ведучої, На передову у сектор М. Чоловік поїхав, вручав нагороди і дипломи бійцям, тому що, знаєте, так символічно, ніби простий аркуш паперу із якоюсь там надписю, але бійці те цінують. Вони хочуть прийти додому і показати матерям, своїм дружинам, дівчатам, що ось дивись, я захищав Україну, не дарма, мене оцінили.
Все не дарма.
Тому ми подивилися, що це потрібно, і ми дуже часто їздили і їздимо. І враховуючи те, що Григорій Васильович очолює Фонд підтримки національної безпеки України, то, як я вже сказала, що в нас сім'я дуже організована, один одного підтримує, то якраз його фонд і підтримує ці поїздки.
Угу.
Ну і також я хочу сказати, що мені пощастило, тому що мій чоловік підтримує в будь-яких моїх починаннях мене.
Угу.
І, знаєте, творча людина, вона досить специфічна, а я дуже специфічна жінка, я непроста і характер непростий, але мені пощастило в тому, що чоловік мене розуміє і він допомагає мені.
Угу. Тобто вам все одно, на який бік там тюбітейка.
<laughs> Так, так, він мені допомагає, так як інших жінок там ревнують, то коротка, коротка сукня, то дуже яскраво нафарбована. Мій навпаки каже, так, щось ти не дуже гарно виглядаєш, оце на тебе будуть дивитися і скажуть, щось вона на артистку не дуже похожа, а ну йди собі зачіску краще зроби. Ну, от розумієте, такому характері.
Тобто він вас так підтримує, як може тільки, так?
Так.
Молодець. Я хочу зараз звернути увагу наших глядачів на нашу відеостіну і нагадати усім вам, шановні друзі, що сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України Ярослава Руденко.
Так.
Ось така краса. І Марічка Бойко, я бачу, притулилася поряд із вами.
<laughs> Так.
Вона теж була на концерті, який відбувся в Києві сьомого квітня.
сьомого квітня.
Ви з такими піднесеними емоціями розповідали про свої виступи, про те, як ви співали, як ви зустрічали гостей, які вас вітали на цьому концерті. А що відчули, коли вже опинилися вдома під ковдрою? Ну, втомилися ж.
Я не втомлююсь. Мені е, мої друзі говорять, що таке не потрібно казати, бо почнеш втомлюватися. Звичайно, е, якби я тільки співала, а не займалася організаційною роботою, мені було б ще легше. А враховуючи те, що я до останнього дня бігала і робила ту роботу, яку співачка не повинна робити, але я розумію, що крім мене цього ніхто не зробить, то мені було б, звісно, важкувато. Але коли я побачила, що і мої земляки прийшли, і з Полтави приїхали мої друзі, і що багато відомої знаті, яких я навіть не очікувала побачити, а от, знаєте, вони прийшли. От мені дуже приємно, коли прийшла народна артистка Оксана Пекун мене підтримати із чоловіком Володимиром Коваленком.
Угу. Відома ведуча, Folk Music, всі ми знаємо цей проект, дивимось.
Так, так.
Угу.
І е, окрім неї дуже багато, я не хочу зараз називати, тому що когось пропущу, образяться на мене. От Влада Литовченко, вона вже другий концерт мене підтримує. До речі, на цьому концерті вона мені вручила почесний диплом. І також із журналу Ukrainian People головний редактор Тетяна Петракова теж вручила диплом. Тобто, знаєте, друзі підтримують, і це дуже приємно, тому що кажуть, жіночої дружби не буває, а насправді вона буває.
І е, чи я втомилася? Я на другий день вранці встала, каже чоловік: Боже, спи, відпочивай, куди ти? Так, треба їхати на роботу, бо тринадцятого травня концерт, треба вже все робити. І я поїхала. І м, якесь таке от відчуття перемоги, тому що я дійсно після кожного концерту відчуваю якусь сходинку вгору, перемогу. І я дуже люблю, люблю працювати. І знаєте, от кажуть, коли досягаєш успіху, починаєш зупинятися. От я вже півтора року назад, як отримала звання, після того, як я отримала звання, я в десятки разів більше почала над собою працювати, організовувати різні концерти, різні заходи. І я бачу, що я і не зупинюсь ніколи.
Це стимулює, навпаки, вас і мотивує, так?
Стимулює.
Ярослава, ви гов- заговорили про роботу. А як виглядає ваш робочий звичайний день?
Він у мене виглядає ненорм... ненормально і ненормовано. <laughs> Тому що
Так. Наприклад, чим ви займаєтесь з самого ранку? Куди ви їдете?
їду спершу у філармонію на роботу, потім їду в ансамбль Збройних сил, їду в аспірантуру, в якій я навчаюся. Потім починається у мене якесь таке пересування по Києву і за його межами, тому що потрібно вирішувати якісь питання і концертного характеру, і е, тому що я ж організую, як я вже сказала, поїздки в АТО, хочеться підключити різних артистів і якогось спонсора, тому що, щоб туди поїхати, треба мати і транспорт, і пальне, а не кожен хоче із свого гаманця витягнути ту тисячу чи дві і надати. Тому шукаю. Е, в мене немає
Тобто організацією ви також займаєтесь самостійно?
самостійно, але я вам скажу так, що, як я вже сказала, що я виросла в селі, і моя бабуся говорила мені, оце пройшов день, так, що ти сьогодні зробила? Оце ти так мало зробила. Тепер я сама собі кажу, пройшов день, що ти сьогодні, Ярослава, зробила? Те, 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 те. Щось дуже мало. Завтра треба наздогнати.
Тобто ви самі себе так стимулюєте
Так.
Справжня завзята українська жінка.
до Це точно.
А у звичайних домашніх умовах ви зірку вимикаєте? Чи ви все одно продовжуєте прикраси одягати, вбрання, підбори, поведінка?
Може, я й неправильно роблю, але я вдома дуже люблю ходити не нафарбованою. Дома я роблю абсолютно всю роботу, я роботи не цураюся, люблю її в хаті прибирати, їсти варити. У мене ще два кота, <laughs> це теж така морока із цими котами. До речі, бездомні. Підібрала їх, вилікувала. Ну, шкода було. І дуже розумні, такі цікаві створіння. І вдома я люблю ходити не нафарбованою, без каблуків. Хоча, кажу, треба артисткою бути, ну, і дома.
Скрізь.
Да, але поки що я не готова, бо для мене це дуже важко, тому що в мене такий девіз. Я ніколи на роботу не їду без зачіски, без напрасованого одягу. Я вважаю так, якщо я обрала цю професію артистки, значить я на роботу кожен день повинна приходити як артистка. Тому, вибачте, ну дома я побуду простою, <laughs> простою жінкою.
Жінкою. Просто простою справжньою жінкою.
Яка улюблена страва? Що полюбляєте готувати?
Ну, звичайно, як же ж не без вареників, <laughs> без полтавських вареників.
З чим?
Е, і з вишнею, і з капустою.
Угу.
Люблю таку, щоб кисленька капусточка була. Ну, а їсти я люблю дуже оселедці. Дуже люблю. Навіть от другі кажуть, ну, а як ікру? Я до ікри дуже так відношуся, ну ніяк. Так, що я ще люблю? Борщ український із часником.
Готувати любите чи їсти?
І готувати, і їсти.
І їсти. Спочатку приготувати, а потім їсти.
Ну і, звичайно, сало миргородське.
А, а як же вам вдається підтримувати себе в формі? Як доглядаєте за собою?
Це ми так підібралися до цього запитання.
Так, да, підібралися потихеньку. Мене цікавить, як їсти вареники, а потім залишатися стрункою і, і гарною.
Ну, по-перше, те, що я дуже багато працюю, і на те йде дуже багато і сил, і нервів. Тому я думаю, моя струнка фігура тільки через те, що я себе багато загрузила. Бо я вже думаю, хочеться поправитися, я вже не можу. Вже мені приїжджаю додому, дідусь із бабусею дивиться, ти така погана, така худа, он та приїхала, така гарна. А я на неї дивлюсь, думаю, боже, ну така товста дівчина, ну як в такому молодому віці? Ну, а по сільських мірках вона є гарною.
Угу.
Ну, я вже думаю, треба трішки поправитися. Я вже не можу поправитися, того що якби я трохи збавила темп, то, звичайно, ну, я була б і спокійніша, і м, якась така поправилася, коротше кажучи. А тут же, як м, такі оці ритми швидкі, я постійно біжу, навіть на каблуках. От я замічаю, що в мене ніколи немає такого, щоб я йшла повільно, дивилася, яка гарна природа, яке гарне сонечко, які гарні зірки. Я нічого не бачу. І я йду, так, треба те зробити, треба те зробити, треба те зробити. А вже потім вихідні, а вихідні в мене бувають дуже рідко, тому що субота-неділя – це теж робочий день. Але бувають такі моменти, коли от, ну, каже чоловік, так, телефони давай мені, <laughs> комп'ютери всі давай мені, да, вимикаємо і їдемо відпочинь.
Вимикаємо все, так?
І тоді я починаю заспокоїтися, думаю, боже, так і життя проходить, я нічого не бачу.
Для вас відпочинок найкращий на природі, так?
Найкращий відпочинок у е, селі.
У селі.
Угу. Я дуже сумую за тою щирою сільською публікою, тому що яка б не була гарна столиця і навіть Полтава, але тут е, життя диктує свій стиль. Як я вже сказала, що дійсно всі кудись спішать. Ми не бачимо прекрасно, не бачимо весни, тому що в нас свої турботи. Це, по-перше. По-друге, якось у селі і заповільнений час, і люди такі от доброзичливі. От я приїжджаю, от той самий момент. Здрастя, добрий день, як ти там вже приїхала, все нормально, коли концерт, а я це тебе там бачила по телевізору, там <laughs> якось воно ну так зворушує, я так за цим сумую, просто із людьми спілкуюся, і ти знаєш, що вони тебе люблять не за те, що там їм щось потрібно, чи там перед кимось, а просто від душі.
І мені так ще подобається, коли у селі от, ота подільчивість, щедрість українська, коли останнім поділяться, коли ти в гості зайдеш там запитати щось елементарне, а вони запрошують, сідай, і тобі тут і борщ, і пампушки, і галушки, і ніколи не нагодованої не випустять.
Угу.
От, в столиці цього немає.
Так, там тут трошки.
Щоби набрати пару-трійку кілограмчиків, потрібно добре відпочити у рідному селі.
Так, так.
А на сцену виходячи, хвилюєтесь? Де найбільш хвилююче? У рідному селі?
Я скрізь хвилююся. От е, деякі мої знайомі говорять, що та, я приїхала в село там чи в район, що мені там переживати, вони нічого не понімають. Їм там аби вийшла, красиво там виглядала. Я завжди хвилююсь. І я вважаю, що м, достойний співак, той, який не хвилюється, ну такого не може бути. Достойна людина, вона завжди думає, переживає, вона завжди віддає свою душу перед будь-якою публікою.
Угу.
Чи це будуть представники із адміністрації президента, чи дипломатичних посольств, чи це просто будуть працівники із колгоспу. Ну, тобто, а я от виходжу на, на сцену, да, перед виходом завжди є дуже велике хвилювання, у мене трясуться руки, я повторюю тисячу разів тексти пісень, бо я думаю, що їх забуду, а таке інколи буває, що на ходу приходиться складати і куплети, і приспіви. Але потім уже, коли виходжу на сцену, і, знаєте, знаходиться, відшукую той контакт із глядацькою залою. І я відчуваю ту енергетичну вдячність на енергетичному рівні. І потім робиться дуже легко. І коли закінчується концерт, я думаю, ой, так шкода, що він закінчився. Краще б я ще пісень додала <laughs> і ще поспівала.
Головне почати, головне почати.
Головне почати.
Ярослава, у мене буде таке запитання, як у вас виникла потреба саме в українській пісні? Тому що молоді дівчата, вони е, більше люблять, полюбляють поп-музику, так, і вони е, хочуть попасти в якусь групу або ж розпочати сольну кар'єру. Чому саме українська пісня? Як виникла потреба?
Ой, мені всі е, казали й кажуть, що те, що я співаю, воно не модно. Ну, вибачте, не модно, але ж воно мені подобається і не одній мені. Я вважаю те, що наш український народ е, е, надбав протягом багатьох віків. Ми маємо цінувати і берегти. Так, звичайно, зараз модно співати якусь легку музику, яка крутиться на трьох нотах, трьох словах, тому що вона більше доступна, більше зрозуміла. А мої патріотичні пісні – це тільки зрозуміє та людина, яка любить Україну. Але людей таких багато, виявляється.
Як виявляється, так?
І я не зраджу ані своїй українській пісні, ані своєму стилю. Мій стиль – вишиванки, віночки, фольклорні народні пісні, авторські в українському стилі. І буду співати, поки співається. Навіть якщо я не досягну того, чого я хочу, Я не зраджу самій собі.
А плануєте українську пісню в Європу, наприклад, вести?
От ви е, секрет мій <laughs> розгаджуєте. Слухайте, ви мені такі питання, я зараз на всю Україну все розкажу, всі карти відкрию.
Так, тоді вже, знаєте, шляху назад не буде. Потрібно буде втілювати в життя обов'язково.
Планую. І мене запрошували ще півроку назад, я могла поїхати в Канаду, де проживає наша українська діаспора, і також мене запрошують і у Німеччину, але поки що мені потрібно відбути гарні ці концерти, які плануються у травні, в червні.
Плануєте, так?
І тоді вже я буду готувати туди поїздку, тому що я хочу не просто поїхати одна, я хочу взяти ще з України колектив. А це дуже, ну, велика розходна частина, на це потрібні кошти, mm-hmm. і треба людей і привезти, і поселити, і чимось іще годувати. Тому шукаємо таких людей, які нам допоможуть, а вони вже є. І я думаю, що ми поїдемо і ми покажемо, що Україна є і буде, а українська культура тим більше, тому що, ну, подивіться, скільки віків вже нашу землю поливали, поливали кров'ю, а все-таки ми є і ми будемо. І та пісня українська, вона підтримувала і коли було сумно, і коли було весело, душа співала. Тож будемо співати ту українську народну пісню. І поїдемо, і покажемо, хто ми є і ким ми є.
Будемо співати і успіхів вам. А я хочу додати веселу родзинку.
Так.
Ви можете пригадати кумедний випадок, який вас розсмішив на сцені?
Який мене розсмішив на сцені.
Можливо, щось з вами сталося.
Так, ну, можу зараз розказати. Це пов'язано з вінком. Ну, ви знаєте, що я любителька вінків.
Угу. Так.
Так.
Спершу в мене були невеличкі, потім все більші і більші. Ну, одного разу мені майстриня зробила велетенський вінок із маків і різних квітів. У мене сукенка така була червона, довга вишита, ззаду такий шлейф, чи як він там називається, що правильно назвати. Ну, і я виходжу, така солідна дама, починаю співати, проспівала. І тут думаю, треба ж поклін зробити. Думаю, отак легенько зроблю. Та ні, так публіка приймає, не, потрібно дужче поклін зробити. І я так трошки нагинаюсь, і цей вінок падає, тягне за собою моє волосся. І я не можу його підняти, тому що в одній руці мікрофон, а, а зі сміху я другою рукою не могла його підняти. Він у мене надівся так на шию і виходить, тут таке волосся стричить, а тут вінок і обличчя не видно. І все, зал почав сміятися, <laughs> я за ними теж підняла цей вінок, уже зачіски ніякої, і кажу, вибачте, ну на п'ять хвилин мені потрібно трошечки відійти. Скинула вінок, волосся поправила, вийшла, почала далі співати.
Але добре, що ви так віднеслися до цього з почуттям гумору. Я думаю, що публіка достойно це оцінила.
А зате мене запам'ятали на все життя.
Однозначно, однозначно.
Кумедний випадок, малесенький побічний ефект любові до <laughs> головних уборів і прикрас різноманітних.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за цю позитивну ранкову розмову. Бажаємо удачі і перемог нових.
Так.
Хай все складеться, як запланували. В усіх сферах вашого життя, не тільки у творчій сфері.
Дуже дякую, взаємно. А я бажаю усім полтавцям, усій Україні, щоб така Україна була квітуча, як ви сьогодні. І щоб уже весна пошвидше приходила, і щоб той довгоочікуваний мир наставав на нашій рідній українській землі.